Сьогодні розповім, скільки обійшовся оцей гідравлічний дровокол коштів для того, щоб його мені було побудувати. Саме перше було придбано електричний двигун. Електричний двигун обійшовся в загальну суму, тут 5,5 кВт, 6 тисяч гривень. Далі, після електричного двигуна було придбано еластичну муфту. Еластична муфта коштувала 500 гривень. Далі, роздатка. Роздатка — це ГАЗ-53, і потрібно купляти два подшипника. Два подшипника коштують 800 гривень, роздатка 2000. Тобто 2800 сама роздатка. Далі, гідравлічний насос. Гідравлічний насос БУ коштує 2000 гривень. Далі, наступне. У нас є гідробак. Гідробак був придбаний за 2000 гривень. Обов'язково беріть із фільтром і дивіться обов'язково на нижній вихід подачі масла, тому що завжди там ламає і щоб не було сварки. Далі, в цей гідравлічний бак було потрібно 20 літрів масла. Масло було куплене МГЕ 46В, 20 літрів обійшлося в 2000 гривень. Далі, також гідравлічні шланги. Гідравлічні шланги із штуцерами. Штуцера були куплені в магазині, гідравлічні шланги БУ. І це все обійшлось 1300 гривень. Далі, після шлангів в нас є розподільник. Розподільник був куплений за 1000 гривень. Також було придбано ремкомплект сальників, резинок. Ремкомплект із клапаном коштував 800 гривень із доставкою ремкомплект, плюс 1000 сам розподільник, 1800 це перебраний розподільник. Для того, щоб запустити електричний двигун, автомат придбаний був за 500 гривень. Далі п'ятка і кріплення самого гідроциліндра обійшовся 400 гривень, куплені тільки сам метал на металоприйомці. Далі, основний вузол із самих таких самих дорогих — це гідроциліндр. Гідроциліндр 110 обійшовся 8 тисяч гривень. Можна купити 75-го, там від 5 до 7 тисяч гривень він буде новий коштувати. Далі, ніж гідравлічного дровокола. Ніж гідравлічного є із 4 лемехів. Лемехи можна або на металоприйомці, або беушні по 200 гривень можна купити. Тобто 800 гривень можна купити самі лемехи. Далі, ніж, який вставляється, це ніж з КСК. Ніж КСК 500 гривень. Шукайте з старого радянського, тому що сталь набагато краще, чим цього, що зараз нового буде купуватися. Далі. Ще також було придбані колеса. Колеса були по 1000 гривень із ступичками. Ці колеса 2000 гривень. Далі. Наступне це рама, уголки, швеллера, квадрати. Це все було вдома, практично нічого не купувалось, крім оцього грубого металу. Це все вдома, це, можна сказати, як зекономив. Далі, наступне це в нас токарні роботи. Токарні роботи виконані там з'єднання еластичної муфти, з'єднання гідроциліндра, рух винта, який піднімає самого дровокола, і також палець, який піднімає самого ножа, і оськи, які на колесах. І того 1000 гривень. Також було потрачено для того, щоб це все докупи зварити, було придбано три пачки самих електродів, 3-кілограмових пішло по 450 гривень ці електроди. Тобто 1350 гривень самі електроди для того, щоб зварити. Далі, для того, щоб це все порізати, різав болгаркою 125 кругом. Круги купляв Атаман. Останнім часом, це не реклама, але хочу сказати, дуже непогані Полакс круги. Було потрачено, було куплено три пачки, я купляв по 25 штук в пачці, кожен круг по 20 гривень, ітого 1500 гривень тільки самі круги. Плюс 150 гривень було придбано 4 круги по 35 гривень, ось ці зачисні. Світло плюс-мінус було 1000 гривень було витрачено. Весь час, що я робив цей дровокол, часу, скажуть, скільки там час буде коштувати. Часу було потрачено 3 місяці, плюс-мінус там не кожен вечір, ввечері, після роботи, якщо вільний час, було робота зварювальні, обрізні і тому подібні роботи. 3 місяці було потрачено часу і 3 місяці часу було для того, щоб зібрати кожну деталь, купити. І 3 місяці збирав, 3 місяці робив. Тобто за півроку можна зробити ось такий гідравлічний дровокол. Ну і я думаю, що це саме головне, що ви ждали, це загальна сума, яка в нас обійшлася. Отже, загальна сума обійшлася в 35 300 гривень. Без моєї роботи. Робота це окремо рахує кожен, хто як має. Можливо, хтось скаже, що це вигідніше купити самого гідравлічного дровокола. Ну, глянучи ціни на ці гідравлічні дровоколи, то не знаю, якщо в кого руки ростуть з правильного місця, можете його зекономити, можна зробити, і ось такий гідравлічний дровокол получиться. Ну, якщо кому цікаво за таку огляд такий загальних цін всіх вузлів, ставимо лайк, не забуваємо, що буде далі також контент по гідравлічному дровоколу, не забуваємо підписку. Все, до нових зустрічей.